В дитячих садочках відновлюють навчальний процес. Робота закладів розпочнеться з 1 вересня. Відвідування дитсадків буде здійснюватися за особливим графіком. В садочку малеча може перебувати з 7 ранку до 13 години. Післяобідній час перебування кожен заклад визначає за своїм розкладом. Війна вносить свої корективи в режим роботи в дошкільних закладах, пояснює Олена Баранецька.
1 вересня ми плануємо, що у нас будуть працювати всі дитячі садки, крім дитячого садочка в Білярах, тому що за опитуванням там немає бажаючих батьків водити дітей в дитячий садочок. Всі інші садки будуть працювати, але поки що ми працюємо в режимі чергових груп з 7 ранку до 13 години, і після обіду у нас ще будуть групи короткотривалого перебування, для того, щоб можна було дитину привезти, ну, приблизно десь на 2 години на прогулянку. Поки що працюємо в такому режимі саме через те, що в деякі дні у нас буває велика кількість тривог, навіть одна тривога, і коли вони у нас бувають, ми не можемо це передбачити. І ми не в змозі на сьогодні організувати денний сон з дотриманням усіх безпекових вимог. Тому організовуємо групи без денного сну. Поки що ось такі будуть до обіду, будуть групи для старших дошкільнят суто на заняття без харчування, будуть групи прогулянкові в другу половину дня. Поки що будемо працювати в такому режимі задля безпеки наших дітей.
Напередодні вихователі проводили опитування у вайбер-групах. Батьки могли обрати зручний для себе формат відвідування дитиною дошкільного закладу. Групи раннього віку цьогоріч будуть працювати не у всіх дитячих садках.
Получається, що з нашого списка першого садка у нас 280 дітей було на початок воєнних дій. Ну, випустили до школи 80, залишилось у нас 200 списочний склад. З цих 200, 108 тільки знаходилось в нашій громаді. Ми добираємо новачків. Зараз багато дітей йде, це внутрішньо переміщені особи, Миколаївська, Херсонська область, Луганська область. Багато дітей. Десь 15, по-моєму, серпня почали видавати путівки. До сьогоднішнього дня ми отримали 30 путівок, із них десь більше 10 дітей – це внутрішньо переміщені особи. І також ті діти, батьки яких учасники бойових дій, говорили, що діти, які будуть 2 роки, там, 2 місяці брати в цьому році, ну хоча б не в цьому році, а поки що йдуть воєнні дії, не будемо брати в дошкільний заклад. А так сталося, що ці діти мають статус або внутрішньо переміщені особи, або діти, батьки-учасники бойових дій. Вони надали документи, їм відкриваються місця, приходить путівка, і ми не маємо права їм вже відмовити. Теж вже є путівки.
Ось, ну, ми поки що збираємо хоча б так 5-7 дітей, щоб відкривати ясельну групу. Ну, збираємо, відкриємо. Справа в тому, що в зв'язку з воєнним станом діти ясельної групи, їх список 10, до 10 осіб. Якщо ми наберемо до 10 осіб, два вихователя в одну зміну, помічник вихователя, я думаю, ми справимося.
Дітей, які тимчасово не ходитимуть до шкільних закладів, не відраховують. За заявою батьків за ними зберігається місце в садочку. З 1 вересня групи будуть працювати за віком вихованців, зазначає Тетяна Оборіна.
У нас були діти з різних садочків. Зараз відновлюють свою роботу садки інші. Деякі вже працюють з 8 серпня, деякі відкриваються з 1 вересня. І діти, що були в нас, переходять до своїх садочків. У нас набралося на молодшу групу, на середню і на старшу. Більшість нас задіяні, бо зараз такий режим, що не один вихователь з дітьми, а двоє. Це з розрахунку десь на 5 дітей один вихователь. Ну, потрібно взагалі 3. Ну, можна на 5-7, тому двоє. Двоє вихователів і помічник вихователя. У нас будуть з 1 вересня ще інклюзивні групи працювати, тому там буде ще й асистент вихователя, який буде допомагати з дітьми з особливими потребами.
Наразі триває облаштування захисних укриттів для розміщення вихованців дошкільних закладів. За кожним садочком закріплене своє приміщення. Для організованості процесу всім вихованцям видають браслети чи значки з відомостями про дитину. Детальніше про роботу дошкільних закладів під час воєнного стану дивіться у програмі «Об'єктив».